Міф Дажбог. Син великого Сварога, славетний Дажбог Сонце, довгі роки владарював над богами, людьми й над усім світом. Він був родоначальником русів українців, першим їхнім князем і незмінним покровителем. Давні українці гордо казали про себе Ми, внуки Дажбога, улюбленці богів. Ми славимо Дажбога, і буде він наш по крові тіла. Дажбог уособлював мужність, обличчя його уявлялося подібним до сонячного кола із русявою бородою промінчиками. У пожертву Дажбогові приносили млинці, полотно, дари полів і лісів, вино, гроші тощо. Йому молилися, звертаючись так: Дажбоже наш трисвітлий, славу творімо Тобі! Нехай летить вона птицею ясною, сповіщаючи всім предкам руським, що шануємо та поклоняємося Сонцю Всевишньому, Отцю Кревному дажбогу нашому. Сварог – Бог Сонця, світла та добра. У давніх русів українців сварог Бог Творець, покровитель неба, мудрості, заступник шлюбу й ковальської справи, ремесел.